За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 23 червня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень сильні дощі, місцями дуже сильні зливи, грози, град. Вітер південно-східний 7-12, під час грози шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 24-29 тепла. У горах подекуди 16-21 з позначкою плюс. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 7-12. При грозі шквалисті пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-17, вдень 27-29 тепла. У Великому Березному вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 26, плюс 28. В Перечині вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози. Вночі 11-13, вдень 27-29 тепла. Міжгір'ї вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями зливи, грози. Вночі очікується до 10 тепла, вдень до 24. У Воловці вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями зливи, грози. Температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 23, плюс 25. В Мукачеві вдень короткочасний дощ, грози. Температура повітря вночі 11-13, вдень 27-29 тепла. В Сваляві вдень короткочасні дощі, грози. Вночі 10-12, вдень 25-27 з позначкою плюс. У Тячеві вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями зливи, грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до 10 тепла, вдень підніметься до 27. Хуст вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями зливи. Вночі 12-14, вдень 27-29 вище нуля. У Виноградові вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, грози. Температура повітря вночі 12-14, вдень 28-30 тепла. Берегово вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 28, плюс 30. В Іршаві вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Вночі 10-12, вдень 26-28 тепла. У Рахові вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями зливи. Вночі 11-13, вдень 24-26 з позначкою плюс.